Перша в світі Конституція з'явилась понад 300 років в Україні. Адже ще у 1710 році на зборах козацького містечка Тягина на березі річки Дністер була прийнята перша конституція Пилипа Орлика. І тим започаткований процес створення Конституції в Україні.
Після здобуття незалежності України Конституцію писали майже 5 років, а ухвалили за одну ніч 28 червня о 9 годині 1996 року. Верховна Рада прийняла основний закон – Конституцію України. Україна є суверенна, незалежна, демократична та правова держава. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Територія України у межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою.
Захист Вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України.
Прочитав Конституцію України – знаєш свої права, захищай їх тут і зараз. Слава Україні!